Як швидко запросити клієнтів у ваше поле? Перед вами чистий аркуш, простір можливостей. І в цьому просторі вже існують ваші клієнти. Вони – живі енергії, потенційні зустрічі, відгуки світу на ваш дар. Ми починаємо з того, що даємо їм місце на цьому аркуші, малюємо кола. Великі, маленькі, близькі, далекі – це все вони, ваші майбутні клієнти. Вони вже є, варто лише їх побачити. Далі народжуємо спіраль. З самої середини аркуша, з центру вашого власного наміру, ми розкручуємо лінію, що обіймає кожне з цих кіл. Спіраль – це магніт. Ваш голос, ваша енергія, яка м'яко і впевнено запрошує клієнтів до вашого простору. Спіраль веде їх до вас, збираючи у єдиний потік. І ось цей потік ми пронизуємо нейрографічними лініями, живими, органічними, як сама природа. Лінії переплітаються, створюючи невипадкові зв'язки, бо все у всесвіті пов'язане. Кожен вигін – це нова можливість, кожне перетинання – це дотик до реального контакту. Плавно скруглюємо кути, знімаючи напругу та розгладжуючи шлях. Настає час кольору. Ми вдихаємо життя у цей малюнок, додаючи кольори відчуттів та настроїв, кольори довіри, тепла, щирості та відкритості. І нарешті ми вводимо силову лінію поля. Це енергія, що підтримує наш процес. Вона створює захист та опору для всього намальованого, підсилює вашу внутрішню впевненість. Завершуємо композицію фігурою фіксації, вашим особистим символом, знаком, який збирає все створене у цілісний образ. Це може бути коло, як символ єдності та завершеності, або будь-яка інша фігура, яка резонує з вашим відчуттям гармонії. Таким чином, ми не просто малюємо, ми творимо портал для нових клієнтів, запрошуючи їх увійти у ваше поле любові, майстерності та довіри.